Так, привіт, мої підписники і мої ангелочки самі найкращі. Ну ви, ну не ну найкращі, ну вибачте, ну тому що ви мене не дивитесь, не лайкаєте, то как будто вам пофіг на мене. Пофіг. Та, ну короче, ну це раз вам буде не пофіг. Так, друзі, всім привіт, ангелочки мої, з вами я Pacha і це наша шоста серія про Майнкрафт, или п'ята серія, короче, не знаю. Там забув. Та, ну і сьогодні у нас буде проходження Poppy Playtime 4, мого Poppy Playtime четвертої частини. От, дивитесь. От, все, починаємо, друзі, без голосу. Ось, все, ставте лайки та підписуйтесь. Сьогодні у нас буде проходження без голосу. От, як завжди. Як і першу, другу і третю частину Poppy Playtime. Четверта також без голосу. Все, починаємо. А, ще, друзі. Ще от дата вихіду мого Poppy Playtime 4 15 червня 2025 року. О, дивитесь. Дата вихіду. 15 червня 2025 року мого Poppy Playtime 4. Ой.
О, і так, друзі, далі моє метро. От так я написав, пройди 4 станції. Ну там я от написав вообще-то на 5 взагалі. Ну, тому що. Ну, 5, ну, третю я просто не зробив, бо я не знав. Я не знав, що туди поставити. Свої Poppy Playtime 4. Коротше, все, поїхали. Поїхали. Все.
Да, говорит, ну, силы 40. Я говорю, а может, расстрел? Она говорит, ну, расстрел, и что? Расстрел, говорит, не остановит. Ну, просто умная, ну, а чего? Она права. Она телефоны рубит так там, вот это. А я сказала, ну, правда, если бы приехали и за свои деньги давали, тогда да. Эй, радуйтесь, девушка пришла. Нормально. Никто ж не вешает.
Ну, председатель
Чо звуку нема? Я не розумію. Чо звука нема? Бля, щось я не розумію. Друзі, щось не розумію. Тут а у вагонітки мої ще звука нема більше. Більше нема звука, я не розумію. Що відбувається з цією дурацькою вагоніткою? Коротше, не знаю. Більше вагонетки немає звука, я не розумію, що відбувається.
Кого? А, так это я сейчас
Все, друзі. Все, ми пройшли з вами мою Poppy Playtime 4. Все, тепер закінчимо відео. Дякую за перегляд, всім ставте лайки, підписуйтесь, всім пока. Все, пока, побачимося ми у п'ятницю. П'ятницю, а ще я у неділю буду вести відео, бо ви не подивились, як я проходжу Грені через машину. А то есть плевать. Плевать на... Ну, короче, ну...
Коротше, ну. Коротше. Все, пока. Дякую за перегляд, всім ставте лайки, підписуйтесь, всім пока. Побачимося ми у п'ятницю. Так. І в суботу, і в неділю. Все. Пока, все, пока. Пока.